Привіт, друзі! Щорічно на дев'ятнадцяте січня припадає свято Хрещення Ісуса, Богоявлення Господнього та Водохреща. Ця дата знаменує день, коли Христос охрестився у водах річки Йордан у віці тридцяти років. Під час хрещення на Ісуса зійшов Святий Дух у вигляді голуба, і Господь назвав його своїм сином. Таким чином Бог показав себе у трьох іпостасях Пресвятої Трійці, тому це свято також називають Богоявленням. Водохреща – день, коли завершується період різдвяних свят та колядок. Звичаї свята. Традиційно перед святом Водохреща християни відзначають другий святвечір або ж голодну кутю. Протягом усього дня віряни дотримуються посту, не вживають їжу взагалі або ж відмовляються від продуктів тваринного походження та алкоголю. Сідати до вечері можна лише після сходу першої зірки або, залежно від регіону, після освячення води під час вечірньої літургії в церкві. Свято Богоявлення тісно пов'язане з водою. Вважається, що на Водохреща уся вода стає цілющою та живильною. Саме тому її освячують ввечері у храмі, п'ють перед вечерею, кроплять нею дім та худобу. Вранці освячуються річки та водойми, які, як на диво, замерзають, навіть якщо зима не, якщо зима вдалася теплою. Цікаві факти про свято Хрещення. Відзначає свято Водохреща не з, е, Відзначення свята Водохреща не завжди було дев'ятнадцятого січня. Раніше воно святкувалось одночасно з Різдвом, а лише у шостому столітті окремим святом стало окремо, окремим святом Хрещення та Богоявлення Господнього. На Закарпатті з льоду вирізають не лише хрести, а й престол і капличку. Подекуди їх прикрашають хвойними гілками та замальовують буряковим соком. Вважається, що вода, освячена на Йордан, не псується і може зберігатися дуже довго. Звичайна вода у банці з часом може смердіти, покриватися цвіллю, а свяч... е... свячена вода завжди в хорошому стані та з цілющими властивостями. На Водохреща освячують хрещенську свічку, кажучи, вона має цілющі та захисні властивості. Таку свічку обв'язують стрічками та нитками і протягом року запалюють в домі під час важливих подій. Її також запалюють під час грози, свічка не лише захищає дім, а й сприяє закінченню буревію.
Як святкують Водохреща у різних країнах? Хрещення водох... Господнє у кожній християнській країні відрізняється не лише традиціями та звичаями, але й датою святкування. До прикладу, в таких країнах, як Болгарія, Румунія, Македонія, Сербія та Чорногорія, його відзначають шостого, а не дев'ятнадцятого січня. У цих країнах на Водохреща заведено після літургії йти хресною ходою, ходою до найближчої водойми зануритися у крижану воду. Цікаво, що перед цим усі охочі пірнути можуть зігрітися зсередини сливовим вином. У Греції на Йордан занурюється не три, а лише один раз. Спершу пірнальник кидає у воду дерев'яний хрест, а тоді пливе за ним. Він виринає з води уже з хрестом і передає його наступному. Водохреща святкують також й в африканській Ефіопії. Там його називають святом Тімкат, яке відзначають з вісімнадцятого по двадцяте січня. У перший день свята віряни по всіх містах носять ковчеги завіту. Через спеку для них усіх облаштовують намети для перепочинку. дев'ятнадцятого січня проводять урочисту процесію і заносять усі ковчеги назад у храм, після чого кроплять людей освяченою замовленою, замол, замоленою водою. Найцікавіше те, що кроплять зі шланга, оскільки в одному місці збирається занадто багато людей. Святкують хрещення в Ізраїлі. Найбільш урочисто це свято відзначають біля річки Йордан. На дійство приїжджають люди з усього світу, щоб побачити справжнє диво. Після літургії усі вирушають до річки, де патріарх проводить ритуал, після чого на воді починають утворюватися воронки. Опісля служителі храму випускають спеціально привезених голубів, голубів, які символізують Святого Духа, який колись зійшов на Ісуса Христа. Вважається, що саме на Водохреща Йордан на декілька годин починає рухатися у зворотній бік до Мертвого моря, через що прісна вода ненадовго стає солоною. Отже, ми дізналися про цікаві факти, традиції та звичаї, звичаї цього свята – Водохреща.
А зараз невеличке привітання. Над землею, над полями, океанами, морями Дух Святий витає нині. Кожній праведній родині злагоди добра бажає, всіх людей благословляє. Святом я тебе вітаю і у вірші побажаю. Віри, ласки неземної, доброти тобі простої, радості на кожен день та дзвінких завжди пісень. Щоб хрещення Господнє щастя в дім твій принесло, щоб у полі, у садочку все буяло та цвіло, щоб у серці панувала лиш надія та любов. Добрий ангел-охоронець поруч, щоб завжди йшов. Дякую за увагу. Бажаю миру та злагоди.